Всім привіт! І з вами, як завжди, новий ютубер ігруlichка. І сьогодні ми будемо грати у Murder Mystery два. Сьогодні в мене чогось раніше він в мене не заходився. Чогось. Я не розумію чого. Ну, да ладно. Кстати, перед всіми моїми підписниками вибачаюсь, що я так довго не знімав відео. Просто, ну, першого січня це якось знімати, ну, хоч один вихідний мені. От сьогодні я для вас знімаю нове відео. Вибачаю, що десь під вечір, але що є, то є. І зараз у нас перша катка. Я давно, кстати, не грав в Murder Mystery. Я обична житель. Ну, і обична людина. Е, хто не знає, то я коротко поясню вам правила. Murder Mystery. Є один murder. Читер, звісно ж. Е, є шериф і є innocent. Innocent має вижити проти ман- мардера. Є ще шериф. Шериф має вичислити і вбити мардера. Вот представитель мардерів. Во, біжить за мною. А мардера ціль всіх вбити. Ось питається вбити. А innocent ів треба вижити. А, все. Мінус я. Так ось, innocent ам треба вижити проти мардера. Тим часом, як мардер має всіх вбити. І ще, коли шериф е, вбиває murder, або він там ресетається. Коротше, якщо він е, виходить з гри, о, вже друга катка, ой, вже перша катка закінчилась. Е, так ось. Якщо шериф вбиває, то залишається пістолет. І кожен innocent може взяти той самий пістолет. І ось так. Ось так і грається. Я, кстати, не знаю чого, але я більш всього люблю грати за шерифа. Шериф це для мене якось краще, я не знаю. Для мене краще за шерифа. Мені не, не подобається за мардера. Мардер не дуже хороший. І так далі. Так, я innocent. Я, мабуть, завтра викладу відео два, мабуть. Мабуть, мабуть, відео два десь.
Ой. І, кстати, я ж ем, виклав тридцять першого грудня відео. Вибачте, що без звуку, у мене просто був е, щось з мікро. То я подивився, вже тоді третє відео знімав, і я просто психанув і виклав. Ну, тупо, да. Ой. Кстати, я досі innocent і нікого вроде ще не вбили, якщо я не помиляюся. Ой, мені хва... мені хватить цих всіх читерів. Хоч я дуже-дуже-дуже-дуже довго не грав, але читери, навіть коли ти тільки зайшов, уже бісять. Ну, навіщо ви такі погані? Ну, конечно, і читер. Murder, ну тут, тут да. Я в наступний раз попробую вибрати карту без читерів. Кстати, пишіть в коментарях, е, яку рубрику зняти в ігру в Роблоксі. Можна. Я можу ще My Summer Car гру зізняти. Я можу ще зізняти острів харківського виробництва. Я можу ще зняти е, цього людину, яка здає квартири, будинки і так далі. Ось такі ось справи. Але мене в Роблоксі, на жаль, ніхто не узнає. М, Я мрію, знаєте, стати таким ютубером, що за мною гналися не мардери, а то, що, типа, можна фотку і так далі. Я зараз в вентиляції, це вже по рахунку третя катка. Якщо я не... Опана, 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 о... опана, опана, опана. Біжим, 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 біжимо, біжимо, біжимо. О, Вікторія, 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 Вікторія. Ура, win, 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 win. І знаєте, я тупо челіка до героя привів.
І він його вбив. Ну, тупо, я можу так сказати, засейвив тих чуб... чубзиків, челіків. Хоча ні, за шерифа тут можна грати, але murder. М-м. Бо тут читери, вони літають по карті, їх невозможно вбити. Зараз загружається мапа, це вже четверта катка. Мабуть, це відео буде тривати хвилин двадцять. А може, чуть і менше. Я, кстати, завжди кажу, о, я murder. Ой, да, я завжди кажу, що я murder, звісно. Е, Я завжди кажу, що відео буде двадцять хвилин або чуть менше, але я не попадаю в рівно або хоча б більше трішки. Ну, бо якось це взагалі не прикольно. Мінус один. Мінус один. Давай, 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 давай. А, читер, конечно, конечно. А, минус. Минус. Так, давай, давай, робот, давай, робот, давай, робот. Я тебе виграю. Я тебе виграю. Easy win, easy, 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 easy kill, easy kill, easy kill. Easy, easy, position, ой. На, давай, давай. Опана, опана. Ой! Ну боже, ну тут читери тупі. Завжди. Портять катку. Ось цей вот. Тупий. Мені запортив катку. Ну, блін, я розумію, читерить. Я розумію, там за картою летать, літать. А не портить іншим гру. Ну, навіщо? Ой, карта, карта. Блін, опять не встиг. М, Я, звісно, я ще півгодини сам настраював собі мікрофона, включав його, виключав, ну і так далі. Ой, називається зняв відео.
Півгодини настроював той мікро. Потім ще я попросив допомогу декого. І мені допомогли. І слава Богу, звісно. І на жаль, що немає такої карти, там, де, типа, ти під е, десь в зиму, під Новий рік, мабуть, е, заходиш в ту гру. І тут є такі всякі споруди із як там, із снігу, да, снігу. І типа кидаєшся шариками. Ну, з шариками. Не шариками, а цими. Ой, сніго, сніговичками, да. Сніжками, во. Народив. М, Сіко, я вже збився, яка це по рахунку катка. Мабуть, п'ята десь. Значить, ми за сьогодні можемо зіграти максимум дев'ятнадцять-двадцять каток. Я, кстати, частенько граю в Roblox. Кстати, якщо хочете, то я буду знімати тайкун. Якщо на цьому відео буде хоча б два лайки, то я буду знімати всякі там тайкуни, типу як My Prison, як, е, як Міні-Сіті, як е, Retail Tycoon і так далі Якщо ви наберете два лайки, то я почну з, скоріш всього, з е, міста, тайкуна містом, там де ти будуєш місто, а потім закінчу якимось чи Retail Tycoon, чи якимось там ще. Ну, подивимось. Ну, я думаю, що почну я з Міні-Сіті з Тайкун. Так. Ой. Вибачте, що я іноді дихаю, бо коли я розмовляю з вами, то мені просто генетика не дозволяє не дихати, ну, не здихати, бо в мене все лице, ну, лице, рот е, просто сухий, як і зараз. Мене просто вбили за п'ять секунд. Ну ладно. Подивлюсь-ка я катку.
Скоріше всього, не він. Ага, це він мене вбив, крису. А він уже і того вбив. Капець, що ми? Ні, ну якщо. О. Біжи, біжи, біжить, біжить, біжить. Блін. Кстати, походу тих читерів викинули. Або їх забанили. Ну, повезло. А, в смысле? А, да. Я вже забувся, що мардер виграв, не шериф. Дайте мені вже шерифа. Знаєте, коли я сказав, що я люблю грати за шерифа, я люблю грати за шерифа, а не за мардера. Навіщо мені ваш мардер? Я за шерифа. Ну да, може, я странный, може вам, може вам наоборот не подобається за шерифа, але мені подобається за, за шерифа. М, Мапа загружається. А чого так довго мапа загружається, мені інтересно. Мгм, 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 мгм. Мабуть, я не знаю, чи це остаточно, але м- може бути, може бути. Сьогодні вийде два відео. Але, мабуть, ні. Але, мабуть, не вийде. Або завтра два відео зніму. О, X-Ray. Навіщо мені ваш X-Ray? О, тут показує мозг читерів. А де тут хоч одна хромосома? Ладно. О, яка прикольна дверка. Та блін, я її вибиваю. О, ідея. Ну, я думаю, що мене знайдуть, ну ладно. Може і знайдуть, а може ні. Буде прикольно, якщо я тут всю катку простою і мене не вб'ють, навіть не ударять. Боже, буде дуже прикольно. Прям дуже прикольно, прям дуже прикольно. Так. Реально мене ніхто не. М, Походу, і за мене Мардер програє. Боже, це ж така логічна ничка. Ну це ж це тут вже можна знайти секунду. Якщо X-Ray можна пройти, пройти, пройти сам X-Ray, і там вже я буду за дверкою стояти. Ой.
Е, мені кажуть trade, але в мене нема на що трейдитися, бо це ж мій новий аккаунт. Ну, в смысле новий, в смысле, що це мій перший чи ні, другий аккаунт на ноутбуці. У мене то нічого не було. Але ви бачили, біля мене murder пройшов. Капець, ви бачили, він тут ходив, ось тут. Той робот, коротше, ось тут проходив. Що, easy win? Капець. Ця катка дуже довга із мене, походу. Коли буде вже кінець катки? Я тут всю гру простою. Мені інтересно дуже. І ще лампочка шатається жорстко. Денсить. Де ти? Може, він думає, що я десь по карті бігаю. Але ні. Але ні. Але ні. Але н- no. Але ні, no. Я виграв! Ми виграли! Ура! Іносенти виграли! Іносенти win! Іносенти круті челіки, ура! Ура! Іносенти топчик! Уху! Easy win, easy win, easy win, easy win. Ай, да та та та. Ай, да та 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 та. Ай, да та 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 та. Та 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 та. Ти що мене піхнув ти? Тобі втечі чи що? Ти що мене піхаєш, а? Коли я танцюю. Безкультурщина. Яка зараз молодіж пішла? Покоління бета. Ех. Я досі не можу прийняти, що зараз дві тисячі двадцять шостий ро- рік. Я завжди в ігри ставлю, коли типа прошуть, е, якого, типа, який рік зараз, типа, щоб пройти якусь там перевірку. Я завжди нечайно нажимаю дві тисячі двадцять п'ятий. Я не знаю, що це таке. У мене там привичка така жорстка. Чекай, не кажи, що знову той ро- робот мафія. Ой, мафія, да. Мене в мафію грає. Він, походу, реально murder. Помогите. За мною опять цей робот гн- гнеться. Гнеться. Ой, він. Це, оказується, не робот.
Мгм. Значить, значить, значить. Я думаю, сьогодні ще вийде Galaxy Tower. Сразу зніму і почну нове відео знімати. Або ні, зніму, загружу і піду нове відео знімати. Да. Ну, і, і що я хотів сказати. Всіх, кстати, з Новим роком, я знаю, що зараз не Новий рік уже давно, як два роки тому. Але, да. Blue Team? Тут якийсь новий режим? О, ми, мабуть, затримаємось. Тут якийсь новий режим жорсткий, жорстко, прикольно, прикольно, прикольно. Оце за таке якийсь мав на увазі. Десь за таке щось. Easy, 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 easy. Ізічкин, ізічкин, ізічкин. Оп, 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 давай, давай, давай. Да блин. М. Ну, скоріше все. На цьому ми будемо прощатися. Всім дякую за увагу. Всім дякую, що ви подивились це відео до кінця. Всіх цілую, всіх люблю. Всім пока!